Що це таке? Що це І7, ЦС? Що це таке? Що це за бред? Друзі, подивіться. Нічого не розумію, що це за прикол такий. Боже, люди гонять. А може, в них челендж? Ладно, давайте того все-таки спробуємо вбити, а то 183 не пробила. Може, в них челендж, я не знаю. Ну, це прям <laughs> просто бред. <laughs> От дають хлопці. І поїхали, і поїхали, блядь. Це просто капець якийсь. Гарно заходять в ігру, гарно. TVP. Початок. Мимо. Так, ладно, давайте тут баджерів спробуємо. Може, хтось з них помилиться. Ладно, не відкатить. Ні, таке ні. Сімерка помиляється. Фармиш досвід. Так. Та і може гарний бій сьогодні видам, Саш. Розумієш, друже?
268. У мене зараз 152 може ляснути. Ой, хорошо. Саш, та я коли узнав, що ця ПТшка буде. Сашунь, ти розумієш, що наскільки вона мені подобається в деяких моментах, да? Що думаю, може 11 рівень. Так в мене 300к, Саш. Один стрім. Я спеціально запустив один стрім, думаю, сьогодні трішки зайнятий був. Заморився, кожен день щось <laughs> стараюсь. Ну, бля, просто тупо, ну, один стрім, мені вона подобається. Ця ПТшка, вона прям вообще прикольненька, то. Ну, вона дуже прикольна, ця ПТ, звісно. Вона прям разом своєю шкодою, і ти 3К можеш легко накидувати, прям, друже, ну, вообще супер. Ми не скіловики, але ми в 3К можемо спокійно розіграти, так що. Якщо не будемо помилятися, да? Так, є сотий, да? Ну тут треба спускатись уже. Там ТВП 152 в кустиках стоять. Тут треба через низ, через низ. Давайте я все-таки об'їду, бо там ТВП 152 стоїть. Треба через низ їхати, через низ. І щось робити. На 10к, та я був не проти. Якщо б ще 11 рівні попалися, умовні якісь ташенрати, ти в кустиках стоїш тупо таким пробиттям лупашиш їх. А, кстати, на ці ПТшки це реально, Саш. Умовна Карелія, Прохорівка, тут голда сумасшедша, ББшка хороша. Тут якщо 11 рівні будуть попадати, то, друже, це реально. Ну, не, ну, 10 то може і не, а ну от 8-9 це взагалі легко. Зараз 11 багато рівнів попадається. Тому будем надіятися. Пробиття на голді в неї. Це тут стоїть, да, ПТшка. А може є сотий. 395. Ні, таке як було, таке і є. У неї, по-моєму, таке і було. Там у Яги тільки 400 плюс. Що там, Бешечка, що тобі потрібно допомогти, скажи. Поїхали, друже. Так, а ну давайте тут виглянемо.
Ні, ні. В неї голда добра як була, так і є. Диви, як він стоїть, друзі, дивиться. Солідний є сотий. ББшку давайте. Ой, хорошо. Ще й посвітив. Файно є. Можна було і фугасик в такий момент кинути. Гарно. Так, ну непогано. UP був фуловенький. Трішечки ми прояснили. Є сотий, а ти не хочеш злазити з гори, ні? Ну, в принципі, розмір непоганий. 724 на 810. Піде. Надо розвернутися трішки. Слава, якщо там буде 11 з бронею у Баджера і турбіна. <laughs> Та ну, та да, Саш, надо. І разова шкода. Чуєш, друже? І разова шкода 1000 плюс, що ні? І поїхав, і поїхав, і поїхав. <laughs> Ну, 950 умовних. Скільки в нас тут середня виходить? 750. Ну, 800 можуть їй плюс дати, якщо. Тим паче це 11 рівень, то мені здається, може навіть, друзі, буде.
我们击伤了他们。
Сотий не пробив, гарно.
敌方装甲被击中，
Є сотий хоче цей комуль такий потанкувати.
车长受伤了，击毁敌方坦克。
Ну, подарунок є сотий. Друзі, якщо так чесно, то подарунок. Прям гарний подарунок. Я не знаю, чому мої до сих пір ПТшки фулові всі сидять. Мене Т-100 легко, легко може приїхати просто вбити. І я не розумію, чому мої фулові ПТшки до сих пір живжики сидять. Ну, слазьте вже.
Чи я не розумію? Фулові. Ладно, давайте я не буду туди лізти. Просто діло в тому, що ЛТшка може їхня перемогти з такими живжиками. Та поїдьте хоч в центр цих 268, давайте 183 вб'єм, ну. Підпала маліново, солідно, солідно. Просто по одному і не поспішайте, пунджикюрики такі. Хорошо, Славко Mettal1st. Так. 6700 є. От живжики такі, посідали і сидять, ну. Но діло в тому, що Т-сотік може спокійно, Т-сотік може з 152 спокійно нас пересвітити і всіх ушатати. Якщо чесно. Я його переіграв. Він не чекав. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту. Ну, ви живжики, є сотий. Поїхав і поїхав і поїхав. Ну що там можна стояти? Ти пунджикюрик такий. Ну давай, будь ласочка. У них он топляться ж. 500 утопився. Той ти живчик. До сих пір сидять. Фу. О, розбійники. Подождіть, откуда вона мене могла засвітити? Це тут? Чи отут? А як вона там може мене засвітити? Тут її точно немає. Є сота, ну давай, друже, висвічи Славкові. А, в неї 600. Ну, 1000 плюс фугас зарядив.
Я кажу, а що можна з 11 рівнями на ці ПТшки натворити? Йо-моє, отак стояти в кустиках. А вони любителі на ташенратах пушити, да, на КРК. А, в мене КВНів немає, да? Він мене пробив.
敌方坦克被击毁。